Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі булочки, мультизернові булочки, корисні, з різними додатками. Сьогодні будемо використовувати і гречане борошно, і пшеничне. Виходить дуже смачно, з шматочком сиру, з маслом. До перших страв дуже смачно, а насправді легко у виконанні. Готуйте! В зручну ємність для замішування тіста відправляємо 350 мл води. Вода має бути тепленька, не гаряча, а така приємна тепленька вода. Додаємо сюди 1 чайну ложечку цукру. І я сьогодні додаю свіжі пресовані дріжджі, їх знадобиться 20 грамів. Можете додати сухі дріжджі, їх знадобиться в 3 рази менше, тобто приблизно 7 грамів. Все це перемішуємо вінчиком і додаємо ложок 5-6 із загальної кількості пшеничного борошна. І тепер все це вінчиком розбиваємо всі грудочки, тобто ми приготували опару. Я раджу готувати опару, тому що випічка виходить набагато пухкіша і смачніша, тому бажано цей крок не пропускати. Тепер накриваємо харчовою плівочкою або якимось пакетиком і залишаємо на хвилиночок 10, щоб в нас опара як ніби забродила. Маса запінилася, чудово, значить, в нас дріжджі робочі, можна з ними працювати. Додаємо 4 столові ложки олії. У мене рослинна олія, можете використовувати розтоплене вершкове масло, також згодиться. Тепер через сито я додаю 150 грамів гречаного борошна. Можете використовувати цільнозернове або якесь інше корисне борошно. І, звісно, якщо у вас немає такого, можете замінити на звичайне пшеничне борошно. Додаю через сито. Додаємо по бажанню якісь додатки. У мене сьогодні буде 3 столові ложки насіння соняшника. Можете використовувати гарбузове насіння, також смачно виходить. Додаю також 2 столові ложки кунжуту. У мене темний кунжут, можна використовувати світлий. І я додаю 2 столові ложки з гіркою вівсянки. У мене ось така в пластівцях довгого приготування. Можете з додатками поекспериментувати, додати, наприклад, насіння льону, тобто тут уже дивіться. І я додаю на цьому етапі також 1,5 чайні ложечки солі. Все це перемішуємо і тепер поступово додаємо пшеничне борошно. Пшеничне борошно бажано використовувати, тому що випічка буде більш такою пухкішою, повітрянішою, тому я використовую. Нам потрібно досягти консистенції, щоб тісто було надзвичайно таким м'якеньким, навіть трішки липкуватим. Так як всі будуть додавати різні добавки і у всіх різне борошно, то може бути розбіжність в рамках 50 грамів. Тому орієнтуйтесь, я додала сьогодні 240 грамів борошна пшеничного, але орієнтуйтесь на тісто. І, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках, в грамах ви знайдете в описі під відео. А ще я вам дуже вдячна за лайк, за коментар і за підписку. Дякую вам! Ось таке дуже ніжне тісто, яке навіть трішки липкувате, має вийти. На цьому етапі, коли незручно вже, звісно, перемішувати лопаткою, вимішуємо руками і потрібно на цьому етапі вимішати 3 хвилинки. Ви можете використовувати комбайн, можна просто ручками. Довго вимішувати не потрібно, 3 хвилини буде досить. Затягуємо харчовою плівкою цю ємність або пакетиком і залишаємо, даємо тісту підійти. Як правило, на це потрібно 1 годину, все буде залежати від температури в вашому приміщенні. У мене в приміщенні більше 22 градусів, тому я просто залишаю в кухні на столі. Тісто має збільшитись в об'ємі в 2-2,5 рази. Підпиляємо поверхню борошном, багато борошна не використовуйте. І ось так, бачите, чудово підійшло тісто. Викладаємо його на поверхню, обминаємо. І тепер беремо або ножик, або якийсь шпательок і розділяємо на потрібну кількість булочок. У мене сьогодні буде 14, можна зробити більші булочки, менші, буде відрізнятися час випікання. У мене 14 штучок, можна їх зробити кругленькими, я сьогодні роблю такі більш овальні, такі форма котлетки. Викладаємо на деко з пергаментом і останній час даємо тісту відпочити і булочкам трішки підійти. Накриваємо пакетиком, харчовою плівочкою і залишаємо на 15 хвилин. В цей час вмикаємо духовку на 220 градусів вверх-вниз без конвекції. Тепер тісто в нас, булочки у нас підійшли, знімаємо цю харчову плівочку і я роблю ножем надрізики ось так, для того, щоб вони в нас не тріснули. Раджу попирскати зверху водичкою. Ви можете використовувати пирскалку, таку як для вазонів, можна просто ручками так поприскати. Це ми робимо для того, щоб зверху утворилася така хрустка скоринка. І відправляємо випікатися. Завчасно розігріта духовка на 220 градусів на 10 хвилин. Потім духовку не відкриваємо, знижаємо температуру до 200 і випікаємо до готовності. У мене ці булочки випікаються рівно 25 хвилин. Потім виймаємо, даємо їм трішки охолонути і можна куштувати. Надзвичайно хрумкі, дуже смачні, в міру такі і вологі, і повітряні. Дуже смачно з сиром, з маслом, до перших страв це просто чудово. Готуйте обов'язково. Як завжди, дякую вам за ваш лайк, за підписку. Натискайте також на дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення про наступні відео. І сподіваюсь, скоро зустрінемось. Пока-пока!